Вітаю вас! Залужний наш герой! Зробили опитування, КМІС зробив опитування. Ну і спитав, кому ви більше всього довіряєте? 88% довіряють Залужному. Зеленському тільки 64%. Ні, був момент, коли Зеленському довіряли 82 і так далі. Зараз авторитет впав 64, а Залужному 88. Він найкращий командуючий всіх часів і народів. Це людина, яка поведе Україну до перемоги, знищить ворога і знищить путінську Росію. Тільки так. По-іншому не буває. Ні, ну ви ж бачите, як успішно. От дехто з вас говорить, що, мов, контрнаступ не вдався. Брехня! Брехня! Вдався! Ну, от бачите, народ говорить, що все вдалося, все правильно. Підтримка дуже сильна. Це добре. Ну, це дійсно показує те, що народ підтримав Залужного, підтримав контрнаступ і підтримав зміни, які будуть. А зміни будуть наступні. Буде проведена загальна мобілізація. Армія буде збільшена до десятки мільйонів. І ми візьмемо Москву. Ну, Залужний так не говорив, але з часом скаже. Ну, самі розумієте, піар і піар, річ корисна. І Залужного спитали відносно мобілізації. Хитра людина, молодець. От мені це вже подобається. Він сказав, ну, ви знаєте, оці перегиби, які були на місцях, це просто перегиби, ну, воєнком. Це просто, ну, люди там не завжди досвідчені. А спитали його відносно того, що, пам'ятаєте, поміняли воєнкомів. Ну, він не так, не сказав напряму, але сказав, що, ну, от прийшли люди, які, ну, не завжди розуміють систему, так далі. Ну, тому такі помилки. Тому не треба оце лаятись. Ну, що ви, їй-богу, починаєте. Там щось. Дурня то все. Головне, мобілізація йде. Ну, звичайно, спитали Залужного, чи буде посилення. Говорить, ні, посилення не треба, треба вернути, як було раніше. Ну, звичайно, чому раніше, так раніше. І дійсно, ну, ви самі розумієте, що мобілізація річ корисна. Тим паче, так чи інакше, в нас все-таки більше мільйона в армії, тож в Росії менше, звертаю вашу увагу. Там тільки 460, у нас більше мільйона. Але якщо провести так правильно, можна два зробити. А можливо і три, чому би ні. Знаєте, 3-мільйонна армія. О. От в Китаї не пам'ятаю скільки.
Ну, самі розумієте, все йде, все рухається. Да, спитали Залужного відносно оцього закону про мобілізацію. Він сказав, що рано його обговорювати. Ну, по великому рахунку, да, Безугла це, так сказати, камушок закинула. Там дійсно дуже багато лається. Я для спонсорів свого каналу розповів, що ж там дійсно відбувається. Ні, я вам розповідати не буду. Ну, ви ж не спонсор, що ж ви хочете. І дійсно там відносно цього закону про мобілізацію така цікава, цікава інформація. Так що, да, чекаємо закон про мобілізацію, чекаємо контрнаступ. Ну, дивіться, яка ситуація. Дійсно, на сьогоднішній момент, ну, Залужний не говорив, де буде контрнаступ, як, коли. Ні, це він не говорив. Ну, навіть якщо б його спитали, він би це не сказав. Він сказав, контрнаступ буде, все. Ні, тут ситуація наступна. Да, в 2024 році буде успішний, сильний, могучий, великий, епохальний, грізний контрнаступ, яким буде командувати найкращий командуючий всіх часів і народів Залужний. Як шарахнемо! Ой, там всі росіяни за Урал забіжуть. Ну, знай наших, ви що? То ми ж такі, що, Боже милостивий. Ну, єдине, що там, ну, трішки з мобілізації, оце це ви розумієте, це там перегиби на місцях, це не суттєво. Зброя, то що зброя? Ну, от, вирішують, вирішують, да. Вирішують. Ні, ну там по старим контрактам нам поставляють, що ви зрозуміли. Ну, у нас, да, є дуже багато старих контрактів, які не допоставили, поставляють, так що є. Да, звичайно, що на фронтах? Бої, тяжкі бої, тяжкі бої. Причому, як ви розумієте, на всіх фронтах. І там Запорізький, Херсонський, Харківський, Донецький, на всіх. Ну, війна, що ж ви хочете. Біля Авдіївки воюємо, воюємо сильно, міцно, Авдіївку не здадуть. Ні, хай навіть Путін і не мріє. Українські війська, самі кращі війська в світі, самі-самі, з таким командуючим, Залужним, да вони сотруть порошок просто цих росіян. Трішки все. Залишилось то все на все. Ну, звичайно, ніхто не задавав запитання Залужному, чи буде, ну, наступний рік роком перемоги. Ну, тобто. Ну, я думаю, якщо б задали, він би нейтрально відповів. Розумієте, така ситуація. Да, в минулому році, точніше, навіть в минулому, 2022 дійсно дуже багато і Зеленський, і Залужний, та багато хтось, політиків, депутатів говорили, що 2023 це буде рік перемоги. Ну, можливо, пам'ятаєте навіть, ну, якби вже там, от, влітку і так далі. Да, не заперечую.
Ну, трішки не вийшло. Буває, буває. Ні, ну, зробили план, розрахували, порахували і так далі. Ну, просто от, виявилося, що складніше, ніж планували. Взагалі, на війні це буває. На війні це дуже часто буває. План роблять, на практиці щось трішки не так. Я так розумію, що план, який розробляють на 2024, ну, дійсно врахує оці от, ну, проблеми або недоліки 23-го. Тобто, що не вийшло, що заважало, які були перепони, які проблеми. І дійсно тоді вже наступ буде однозначно успішним. Тут навіть заперечувати не треба, що контрнаступ 2024 року досягне своєї мети, ворог буде знищений, Україна переможе. Це однозначно. Взагалі, ви зрозумієте правильно, що на сьогоднішній момент українська армія сама сильна армія в світі, сама досконала, сама озброєна, сама мотивована, сама краща і самі кращі командири. Ну ви ж самі розумієте, що на сьогоднішній момент і Залужний, і остальні генерали мають бойовий досвід, знають, як наступати, як оборонятись, як наносити удари. О! Оце сила, оце сила. Да, да. Ну, залишилось підготуватись і розпочати такий сильний контрнаступ 24-го року. І тоді буде все добре. Буде перемога! Ну, дійсно, згідно Конституції України, як тільки Україна досягає перемоги, а перемога однозначно буде в найближчий час, ну, я говорю, що в 24-му році, можливо, навіть влітку. Після перемоги, звичайно, військовий стан відміняють, мобілізацію теж відміняють, ну, самі розумієте, і будуть назначені вибори. Вибори президента. Ну, Залужному ніхто не задавав запитання, чи буде він йти в президенти. Але от, виходячи з рейтингу популярності, ну, гріх йому не піти. Тим паче стане президентом України, ну, після Зеленського. Буде президент, бо в нас буде президент України, герой України. Командуючий, людина, яка знищила путінську Росію, буде президентом. Красиво. Красиво. Ну, в історії такі випадки були, знають, що після перемоги командуючі, які намагалися стати, стали, да. Хоча історія знає інший випадок. По великому рахунку громадянську війну виграв Троцький. Лев Троцький, той самий Бронштейн, який люблять матюкати Росію. Він. Не Сталін, не Ленін. Взагалі, що ви знали, там просто була така ситуація в 1918 році, коли фактично вже Дзержинський, Свердлов, м'яко говоря, зібрали чемодани з Леніним збиралися свалювати. Ну, дійсно, критична була ситуація, повністю критична. І тоді, от якраз згадали про Троцького, а вони, там Ленін до цього з ним полаявся, він так то мирився, то лаявся, то діло таке. І сказав, рятуй, рятуй. Троцький врятував. Та, там можна багато говорити, чому, як, що вийшло. Там він дійсно зробив те, Ну, скажімо, що до цього наламали більшовики. Він повернув військових спеціалістів, ну, тобто начальники штабів він зробив, ну, царських генералів-полковників, не дивуйтесь, так. Потім їх Сталін всіх розстріляв, не хвилюйтесь. А він зробив і почали наступати. Ну і що він, звичайно, зробив, що дуже важливо. Так, заградотряди – це Троцький. Да. І дійсно, там була ситуація дуже проста. Тільки що, причому підряд. Ну, можливо, от Щорса згадали пам'ятник. Да, його розстріляли по приказу, ну, за його порушенням. Да, приїхали, розстріляли. Ні, ну не тільки Щорса, багато кого розстрілювали. Ну, це була така політика, що якщо хтось починав там бузу, ну просто розстріляв. Ні, і вона спрацювала. Спрацювало, і дійсно Троцький переміг. Але от далі нічого не вийшло. Ну, він дійсно був впевнений, що після Леніна він буде керівником, тим паче, як не як. А вийшло все навпаки. Історія, що ж ви хочете. Ну, Наполеон, ви знаєте, що після перемоги в Італії став, ну, спочатку, ким він там був, консулом, а потім імператором, да, він став. Ну, потім, правда, програв, ну, то діло житейське буває. А так, в принципі, да. Ну, де Голль, да. Ну, правда, мало хто знає, що після дійсно війни він став президент, а потім попав в опалу, дуже сильно в опалу попав. І про нього забули, поки не почались в 60-х роках бунти, його знов повернули і були ошарашені. А він почав робити не те, що від нього чекали. Його коли повертали, були всі впевнені, що він от зараз, ну, буде зброєю захищати Велику Францію. А він навпаки говорить, віддаємо чорту колонії, сворачуємо, обираємо, все. Боже, як всіх це злякало. <laughs> Да, таке теж було. Історія. Так що ми пишемо історію України. Да, вона має свої колорити, свої ймовірності. От зараз дійсно ситуація така, що Залужний має саму велику підтримку. І, ну і армія, відповідно. І взагалі українська армія — це сама-сама супер. Що є, то є. На відміну від російської, яка нікуди не годиться. Це факт. От українська – це сила. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.